Вітаю, мої друзі! Як і обіцяла, перед виставкою записую для вас відео. Відео буде коротенько, бо я, як завжди, не встигаю. У мене через 2-3 часа буде потяг, а у мене тут ще не все складено, не все зібрано. Тому хочу показати, що везу до Києва. В першу чергу зробила замовлення. Всі замовлення, які обіцяла привезти на 12, 13, 14 вересня, я зробила, окрім сережок з бурштином. Чому не зробила сережки з бурштином? Тому що той бурштин, який вийшло з тої сировини, з якої вийшло витягнути на сережечки кабошони, мені не сподобалось, тому що я знаю замовницю, я знаю, які в неї є прикраси, ну, тобто для неї треба більш об'єм і більш гарну якість, скажімо так. Тому я і не починала. Я думала, що воно буде гарне, але насправді я їх відклала і буду чекати, коли з'явиться сировина, коли з'явиться гарна сировина. Далі. Зробила це не на виставку, це буде їхати за кордон. Але всі прикраси, які я відправляю за кордон, я їх відправляю з Києва. Коли їду на виставку до Києва, я намагаюсь брати з собою, готувати прикраси, які їдуть за кордон, тому що зручно відправляти з Києва. Бо якщо я відправляю звідси, з Широкого, де я живу, то прикраса на Укрпочту, потім з Укрпочти, ну, з нашого селища вони їдуть до Кривого Рогу, потім до Дніпра, потім з Дніпра до Києва. Ну, тобто вони мандрують дуже довго Україною, і це і довше, і, як ми знаємо, у нас не так комфортно в Україні, скажімо так, може десь прилетіти, може десь щось загубитися, може десь там щось статися, тому я переживаю. А з Києва вони відразу їх забирають і вони уїжджають за кордон. Тому показую. Друзі, це блакитний топазик. Гарненький. Дивіться, який. І до нього підвіс. Ой, як мені показати? Такий топазик.
Підвіс трошечки світліше, каблучка більш насичена, насиченого кольору. До речі, це зроблено з одного кусочка, просто там один був трошки, одна половинка трошки світліша, друга більш насичена. Це натуральний, і це є норма для натурального блакитного топаза. І наступне замовлення — дві каблучки з гірським кришталем. Так, в 19 розмірі, це також замовлення. Так. І маю, не ця, і маю каблучку. Знаєте, для кого? Саме цю каблучку зробила для Алли Юг. Це ніжний-ніжний цитринчик, 18 розмір. Тому я знаю, що мене дивляться мої колеги, і хто хоче їй зробити сюрприз або подарунок, знайте, що у Алли Юг 18 розмір пальчика. Так, і це її каблучка, але вона завтра прийде, зніме для вас виставку. І я так думаю, що вона покаже вам свою каблучку. Так, ідемо далі. Їде на виставку хризаколка оця, її забронювали. Тобто вона їде, клієнтка прийде і приміряє її. До речі, вона її не впізнала, але вона її на прошлій виставці вже приміряла. Тобто вона хризаколою вже цікавилась. Я не знаю, як це працює, але іноді камінчики нас гукають. Вона не пам'ятає саме цього процесу, що вона, але вона вже мала контакт з цією хризаколою. Тут побачила по відео і каже, вона мені подобається, хочу її. Хочу її. Друзі, їде ларімарчик, шикарний ларімар, дуже красивий. Також замовлення, дуже красивий ларімар. Другий ларімар в стилях коріння іще не є готовий. Я розповідала, що в стилях коріння робляться набагато довше прикраси. Потім є замовлення на таку каблучку Кахалонг Маріон і Смарагд. Ось така каблучечка. Тобто вона регулюється, я її відрегулюю вже, клієнтка прийде на виставку, і я вже під її пальчик відрегулюю. І покажу, як самостійно потім можна буде. Ось така каблучечка.
Наступна ще їдуть такі сережечки. Сережки з кахалонгу. Вони є, не буду вдягати, так приміряю. Вони, ні, прям вдягну, бо так не зрозуміло. Вони є вільні, ціна їх 4500 будуть коштувати кахалонг. З кахалонга можна буде зробити і каблучку, і підвіс, тобто така сировина є. Сережечка така витягнута, маркізик. Така. І схожі сережечки є з от таким родонітом. Показую швидко, не знаю, як воно вийде. Що він не відкривається. Не знаю, як у нас вийде і як, коли змонтую, можуть бути якісь недоліки у відео. Вибачайте, я хочу показати вам все, але і не хочу йти пішки, бо до Києва задалеко. Тому, бачите, отакі ніжно-розові. І такі також будуть 4500 коштувати. Так. Їде і ще от така каблучка, це є гіперстен. Каблучка з гіперстеном. В 19 розмірі замовила пані, я показувала кабашонку і замовила і їде. Вона, до речі, вона мені написала, що замовляла, що в неї є від мене такі сережки. І наразі зараз у неї буде комплектик. Саме ця каблучка зроблена, клієнтка попросила, щоб зробити її роз'ємно, тому вона роз'ємна. Зазвичай раніше я не робила роз'ємні, але наразі я стикнулася з тим, що у багатьох людей дуже сильно отікають ручки. Вони каблучки хочуть носити, але є проблеми там з пальчиками, з суставчиками, і роз'ємний іноді дуже потрібен. Ну, тобто дівчата по-іншому носити не можуть, тому я... А раніше прям принципово не робила, бо мені не знаю, чому не робила. Ну, от. Здавалося, що це обезцінює якось прикрасу. В общем, хоча дійсно, коли проблеми з пальчиками, то, друзі, така каблучка дуже ніжна. Це біріл, смарагд і хризалітик. Вона без розміру.
Продасться. У мене тут пол в майстерні зроблений такий спеціально, що якщо буде щось падати, щоб воно не розбилося. Зараз підніму, подивлюсь. Друзі, ця каблучка геліодор, смарагд і хризалітик. І коштувати вона буде 8 тисяч гривень. Ну, вона за 9, але за 8, 9 тисяч, але за 8 можна цю каблучечку. Тобто 200 доларів. Вона роз'ємна. Наступна у нас каблучка. Рожевий кварц. Рожевий кварц і рубіни. Два великих гарних рубінчика. Насправді, рожевий кварц в житті він більш рожевий, ніж через камеру. От наразі дивлюся, він такий не дуже рожевий. Ну, насправді він має один-два відтінка, ну, такий більш, більш глибокий. 8 тисяч гривень буде коштувати. І, друзі, дуже гарний топаз з сафірами. Дуже гарні сафіри. І топаз. Він дуже прозорий, дуже гарний має колір і дуже має гарні такі включення. І він такий прям синій, ну, гарний, гарний він такий. Не прям синій, глухий синій, але синій, синій гарний. Ця каблучка буде 9500. Каблучка з метеоритом. Оці каблучки, друзі, вони від 17 розміру до, не знаю, 19 можуть бути. Так, щоб комфортно і красиво вони. Може, і ну, 20 вони вже будуть, напевно, некрасиво. Я не приміряла. Ну, от з 17 до 19. Тут розмір регулюється. Тут розмір не регулюється. Це є розмір 17,5. Такий. Метеорит і срібло черньонне. Зроблено так під старинку.
Мої дорогенькі, на сьогодні все. Завтра в п'ятницю чекаю вас на виставці. Виставка відкривається з 11, нагадаю адресу. Це є Київ, Велика Васильківська, 12. З 11 до 19:00. Завтра постараюся обов'язково зробити вам відео виставки своїх колег і свої роботи більш досконало, більш покажу і покажу роботи моєї донечки. На виставці буде і моя донечка зі своїми прикрасами. Тому до завтра, мої любі. І я дуже старалася встигнути зробити вам це відео, тому з вас зворотній зв'язок, лайк, підписка. Обіймаю і нагадую вам, що ви в мене самі-самі-самі найкращі. Обіймаю, до зустрічі!